Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую до групи Viber «Платформа майстрів», де спілкування йде рідною українською мовою. До вашої уваги новинка. Зовсім новий гравер кутовий під назвою «Rizachok». Яка у нього особливість, саме головна, це суперпотужність. Давайте подивимося, що він собою уявляє. Ось такий апарат. Він дуже схожий на болгарку. Він має регулювання обертів. Під номінальне навантаження на холостих обертах на максимальних, на холостих обертах на максимальних становить 240 Вт. Декларується, що він споживає 360 Вт під навантаженням, і це схоже на правду. Кнопка включення-виключення, регулювання, щіточний відповідно. Ось такий міцний корпус редуктора і відповідна вісь. Вісь, як ви бачите, голова маленька. На ній можна закріплювати різними способами диски та черепашки. Диски кріпляться, перший спосіб традиційний, берете диск і просто болтом прикручуєте. Як на мене, в зв'язку з тим, що відстані великі, ключі широкі, великі, дуже зручно і швидко. Немає у мене претензій. Так само сюди може підходити диск від найкращий від Дістара. Відповідно, ось тут є невеличкий люфт. Тому, якщо ви захочете, в принципі, можна буде підібрати якийсь болт з посадочним місцем під цей диск. В комплекті такого болта немає. Звісно, в комплекті йде ось такий другий спосіб – це кулачки. Кулачки вкручуються в кулачок. Також зручно, бачите, він вкрутився, ви затиснули і тепер ставите диск уже Butterfly або інакші диски на спеціальне посадочне місце, спеціальний стрижень, який йде в комплекті. Хочу відразу зазначити, що Distar, я похвалити Distar, що вони молодці. Подивіться, яке тут посадочне місце. Спеціальне посадочне місце, коли ви ставите диск, він не люфта, нема ніякого люфта. Ну, якщо і є, там, ну, доля, ну, зовсім мало, ну, практично немає. Але такого я не зустрічав, оте посадочне місце. Відповідно, воно сказується на відсутність сколів, коли ви ріжете зі стрижнем. Я перевірив, поставив. В принципі, кулачки більш-менш нормальні, немає особливого люфта. Тобто мені сподобалось. Наступне, що йде в комплекті? В комплекті йде ось такий кожух. Але цей кожух розрахований Як він там ставиться? Отак він ставиться, прикручується болтом. Цей кожух розрахований на диски до 40 мм. В комплекті йде диск 35 мм. Ну і відповідно 40 мм тут голова не широка, якщо ви подивитесь, у помагаторі, да, в помагаторі значно більше. Тому можна використовувати 40 мм диски, їх вистачить, щоб ви прорізали 12 мм керамограніт на повну глибину. Наступне, що ще є в комплекті? Так, диск від Butterfly <laughs> це нема в комплекті, його треба докупляти. Ось комплект, що він є, і відповідно ось такий кейс. Кейс якісний, як на мене, товстий пластик, і запаху немає китайського. Так, черепашка. Черепашка. Дуже, дуже просто вкручується, взагалі немає претензій. Претензія є наступна, що тут оберти регулюються з 10 до 24 тисячі гривень. І деякі майстри мені вже встигли сказати, що це за великі оберти. Але майстри, які працюють проксоном, наприклад, вони працюють на 15 тисяч обертах черепашки, щоб проксон – це самий делікатний інструмент із всіх існуючих, тому, щоб його не спалити, вони працюють на 15 тисячах і нормально, нормально, нормально черепашки, ну не всі, але більшість черепашок для сухого різу підходять. Так, тепер давайте подивимося на зручність. Як на мене, місце хвата там, де пластик. Як на мене, зручне. І коли ви тримаєте, ви не перекриваєте нічого з охолодження. Відповідно, ось тут так не можна працювати, тому що ви будете перекривати ті місця, де відбувається охолодження двигуна. А тут суперпотужний двигун, як ви сказали, він значно потужніший, ніж все, що існує дотепер. Але про це трошки пізніше я розповім, які потужності реально видають. Я їх заміряв за допомогою ось такого ватметра. Тому, як на мене, достойний інструмент. Да, давайте включимо, подивимося, як він працює. Ставимо мінімальні оберти. Ви знаєте, по відчуттям це так, як працює кутова шліфмашина, болгарка. До речі, я рекомендую всі операції робити кутовими шліфмашинами. Вони більші, надійніші, довговічніші, а вже ті операції, які зараз, до речі, з'явилися диски у Дістара, зараз оці міні-болгарки також будуть майстрами ну, в користуванні, тому що ці диски, ну, фантастично якісний різ показали на моїх пробах з Василем. А ті операції, які дуже делікатні, тільки ті операції виконувати ось такими кутовими маленькими граверами. Звертайтесь, надам консультацію по різним граверам, що в моїх силах пораджу. Подивіться, скоро буду тестувати їх. В тому числі буду тестувати і цю болгарку, запрошу майстра, щоб ми... Ну, не болгарку, а кутовий гравер. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!